Питання. Поділюсь рефлексією, Дух Святий так через мої уста. Те, що важливо, що мені Ангеліночка принесла і подарувала такий подарунок, вау, браво. Тобто вона розкрашувала цих ангелочків, їх тут троє. Так, вони із усіх сторін, ніби частин, да? Сова така, як символ мудрості, да? Так в мене відкликається. Дівчина така, жінка, да? Як символ жіночності, дуже красиво, да? Це дійсно наша творча жінка, да? Коли ми гарно танцюємо, коли ми красиві, дійсно, бо Бог дав красу. Я Ангеліні також кажу: Ангеліночка, ти Бог дарував красу, і завжди кажи, що це, ну, якщо не там Белла кажуть, да, то кажи, що це Бог дарував ту красу, да, щоб слава була Богу за те, що ми маємо. Я дуже подякувала. Дійсно, сьогодні 29 грудня, алілуя. Класно. Супер. І книга, кажу, якраз я слухала книгу і ділилася, Ролан Бак, «Ангели на заданні», є в коментарях назва, да? Рекомендую цю книгу послухати. Дійсно, не всі стикались з ангелами, але все-таки ангелів Бог дав нас оберігати, і ангели Божі, вони виконують також свої, ангели, архангели, свої функції для спасіння світу, да? Свою місію. Мудрості всім нам. І шукаємо інформацію про ангелів. І пам'ятаємо, що ми Божі творіння, і Господь навіть людину, Він вище поставив ангелів. І вони для нас як службові духи, навіть я б сказала, ангели-спасателі, да? Хранителі, охороняють, да? Зберігають наше життя. Тож цінуємо і дякуємо Богу за ангелів. Слава тобі, Боже. Алілуя!